Добрий ранок, сонечко. Шоста ранку. Світає. Друзі, друзі, а ну що? Ще всі сплять. А ну тихенько. Буде гарний день, сонячний. Новий день та нові враження. Ну як сауна?
О, отлично, Да, класно.
Класно?
Турецьку йди туди там.
Там дві ба- бані? Три?
Турецька.
Тут є равликотерапія, омолодження, лікування рубців, опіків, масаж равликами.
двадцять хвилин релаксу.
Я тобі дома наставлю не то, що з усіх сторон ні не
Дуже гарно, все виліковують.
Дякую. Зона відпочинку, так цікаво. Дерево всередині. Сосни, гарне повітрячко. Велятино.
Якщо на сонечку вже нажарилися, напеклися, можна так відпочити. Така лісопаркова зона. Дуже гарно. Цікаво, щоб залишили дерево, басейни. Можна плавати в басейнах, любуватися горами, їсти морозиво і насолоджуватися життям. Тут і птахи співають, і холодочок, як тобі відпочивається? Супер, супер, супер. Можна брати на цілий день, можна біля басейну загорати та відпочивати, а можна в холодочок заховатися. З видом на гори, слухати птахів. Мабуть, греческий, да? А то грибна юшечка, да?
Ні, у нас просто як весняний.
Весняний. Да, весняний.
Весняний?
Весняний чи веранда?
Ну це що
Не намальовано, що погано. Немає погано. Воно як погано.
Хай мені
Як там,
Вони до бограча подають,
в дорогу.
Триматиметься
да?
як там юшка, друже?
краще у машині.
Так тобі була така ситуація, що знаєш,
От відмінно, друже. Він
Вірно.
тобі залишив.
Да, бери, бери з сирком, з бринзою, ти що?
І на вулиці кресло.
Картопелька, м'яса багато.
яка бринза.
Бо ми за нього переживаємо, щоб не дай Бог.
Голодаючий.
Він вже дві чарки бахнув, то йому все одно, чи вже буде той банош, чи ні.
Вони млинці з м'ясом, з грибами.
Зразу не хоче, щоб я якийсь щось
Ну, а що, що ж сидіть треба, що ж робити?
Це банош.
Слава, що їм тут робить.
Що я тут їв, да?
То шкварочки.
Ого.
Клас. Це бринза, да?
Угу.
Ну, ми колись в следующий раз закажемо банош, бо сьогодні ми не потягнемо скільки всього.
Я таке не буду.
А сьогодні в річ, вчора густенько було.
Клас.
Чули, знаєте, що до того всього, що не вистачає, що я тільки що подумав? Ліпьошечок як би.
Во, вот заказувала, там же є в меню.
О,
Ліпешка з сиром.
ліпьошки?
А.
Ну,
Ні, ні, Колька, оту таку ліпьошку, що то вона на носі отаку відбиває,
Не ліпешка, лаваш. Лаваш.
Да, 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 ляп, ляп, ляп.
а потім.
Як вам відпочивається?
Класно, отлично. Дуже нравиться відпочинок.
Класно. Супер.
Хочеться ще. <laughs>
Супер, супер, супер. Вранці співають птахи, а ввечері музика, саксофон.